Чому підписка клубної компанії LiveGood вигідна абсолютно для кожного? Уявімо таку ситуацію: ви в продуктовому магазині і ви вирішили купити баночку кукурудзи. Вартість цієї кукурудзи сягає п'ятдесят гривень, а якби це була мережева компанія, вам би її продали за вісімдесят, а можливо і вище ста гривень. Саме по такому принципу працюють мережеві компанії, які на світовому ринку вже більше ста років. І це вже є нормою для людей, коли собівартість продукту вісім-десять доларів, а його продають вам за шістдесят і вісімдесят доларів. І ціна саме ніби визначає якість цього продукту. Клубна компанія LiveGood, вона тринадцятого грудня дві тисячі двадцять шостого року святкуватиме своє трьохріччя. І за ці три роки вона світові доказує, що є абсолютно нова модель, де ви можете купувати для себе продукти клітинного харчування преміум-сегмента за найнижчою ціною на світовому ринку без переплати, без мережевих націнок. І саме цьому є підтвердження е, моє реферальне посилання, яке ви знайдете в описі даного відео, і маєте можливість зробити абсолютно безкоштовну екскурсію, знайомство по сайту клубної компанії LiveGood. Ви познайомитесь як із засновниками, так і з документацією про клубну компанію. Ви познайомитесь з маркетплейсом, на якому сьогодні представлена продукція wellness, здоров'я, спорту, молодості, краси та довголіття. З часом тут буде що е, найменше двісті брендових різних товарів, а згодом і послуг. Вже є послуги по навчанню в TikTok Shop, як можна рекламувати продукцію і на цьому заробляти. І ви взагалі цю підписку можете поєднувати з будь-якою своєю справою, з будь-яким іншим бізнесом. Це абсолютно допустимо. Ніяких заперечень у засновників немає. Ви можете бути просто клієнтом, який буде купувати всю цю продукцію без переплат, де ціна трішечки вище собівартості. Якщо ви користуєтесь якимись іншими брендами, візьміть аналогічний продукт у клубній компанії LiveGood і поспоживайте його місяць, зробіть таке порівняння. Якщо ви дійсно отримаєте результат від клубної компанії LiveGood, я не маю жодного сумніву, що ви сюди зареєструєтесь і приєднаєтесь. Реєстрація дуже проста. Ви зазначаєте лише електронну скриньку, ім'я, прізвище, і е, на тому ваша реєстрація закінчена. Далі, е, коли ви приймаєте рішення, ви маєте е, можливість самостійно сюди підписатись. Якщо ви хочете бути просто клієнтом, який має бажання купити продукцію за ціною учасника, ви просто сплачуєте до клубної компанії LiveGood дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів на протязі цього місяця купуєте продукти, які вам до вподоби в тій кількості, якої ви бажаєте. Якщо ви впіймали ідею майбутнього і зрозуміли, що клубна компанія прийшла на десятиріччя, і це перша в світі компанія, яка запропонувала партнерську програму саме за створення та розширення клієнтської і партнерської бази клубу, вона дає вам можливість отримати як активний, так і пасивний дохід. Пасивний дохід формується е, довше, але він реальний і він не передбачає залучення ні клієнтів, ні партнерів. Навіть ви можете не купувати в клубній компанії жодного продукту, лише робіть свою щомісячну підписку в розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. За глобальним видом бонусу, на підставі якого формується пасивний дохід, ви матимете максимальну суму доходу в дві тисячі сорок сім доларів, які ви будете отримувати на постійній основі кожного місяця. Наголошую на тому, що це можливо, люди вже в команді отримують і сто, і двісті, і триста доларів на постійній основі, дехто і тисячу. Але активні люди, які формують саме клієнтську і партнерську базу, таким чином вони створюють свою команду ком'юніті, вони мають більше переваг. Окрім того, що в них є на постійній основі доступ до преміум-сегмента продукції, яка підтверджується світовими сертифікатами. Сертифікати ви також можете знайти в, на сайті клубної компанії LiveGood, з ними познайомитись. Це не міф, це абсолютно прозора компанія, яка дає можливість кожному споживачеві знати, що він споживає, в якій кількості, в якій пограмовці і чи дійсно вам дасть цей продукт результат. А ще я хочу сказати, що кожного понеділка засновники і розробники продукції клубної компанії виходять на зв'язок з усіма своїми учасниками через різні соціальні платформи з навчальною програмою. Вони знайомлять нас із продуктом, з яких компонентів він був виготовлений, в якій пропорції, як правильно споживати, від чого він допоможе тій чи іншій людині. І це дуже цінно та корисно, тобто тут не потрібно бути ані медиком, ані нутриціологом. Все це роблять за нас наші засновники. Також засновники виходять кожного тижня з підсумками саме про результат роботи, скільки учасників до нас долучилось, які у нас новинки, що планується. І компанія кожного разу додає нові-нові ресурси для того, щоб ми могли масштабувати свій власний бізнес. Людина, яка хоче спробувати себе у власній справі, допомагаючи клубній компанії LiveGood формувати клієнтську партнерську базу, вона має можливість придбати франшизу лише за п'ятдесят доларів і вже мати готовий бізнес під ключ. У цій сумі дві цифри. сорок доларів ви сплачуєте один раз і на все життя підписку з клубної компанією LiveGood. І вашим обов'язком є щомісячна абонплата в розмірі дев'яти доларів дев'яноста п'яти центів. Або ж, іншими словами, це також є ваша підписка за ті сервіси, які надає клубна компанія. А вона дає вам готовий бек-офіс, в якому є бухгалтерський облік, звітність, статистика, документація про реєстрацію клубної компанії, засновники, маркетплейс, тобто ваш інтернет-магазин, в якому вже є вся продукція з ціною, з описом, з відгуками. І ви просто ділитесь своїм реферальним посиланням на різних соціальних платформах і на цьому заробляєте. Люди, які долучаються до вас як партнери, також знаходяться у вашій команді, і вони діляться зі своїми друзями та знайомими. Так у вас формується ваша команда ком'юніті. Коли ви створюєте команду в дві з половиною тисячі людей, ви досягаєте діамантового рангу. А це означає, що засновники клубної компанії таким учасникам дають додаткову щомісячну комісію в розмірі двох відсотків від світового товарообігу. І давайте коротко зробимо підсумок. Отже, підписка клубної компанії LiveGood дає вам можливість бути лише вигідним клієнтом, який не буде залучати до клубної компанії жодних людей, просто буде купувати продукцію. І ви маєте можливість її купувати як за роздрібною ціною, так і за ціною учасника. Коли ви купуєте за ціною учасника, у вас автоматично формується ваш кабінет, в якому також буде реферальне посилання. І ви можете ділитись зі своїми друзями та знайомими саме реферальним посиланням, за яким люди будуть купувати ці продукти. В такому випадку від придбання знайомими продукції в клубній компанії LiveGood ви матимете можливість отримати безкоштовний подарунок, який ви обираєте на полиці маркетплейсу у вигляді продукту, який вам подобається. Далі, другий варіант, ви маєте можливість бути партнером у клубній компанії LiveGood, де ви сплачуєте франшизу в розмірі п'ятдесят доларів, сорок доларів – це ваше членство з клубної компанії та дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів – це ваша щомісячна підписка. За це ви отримуєте готовий бізнес під ключ з вашими реферальними посиланнями. Саме ці реферальні посилання і є вашим бізнесом. Ви ділитесь ними на своїх соціальних платформах, люди або купують у вас продукцію за роздрібною ціною і ви заробляєте, або вони приєднуються до вас партнерами, і ви будуєте свою команду ком'юніті, за що матимете можливість отримати сім видів грошової винагороди. З компенсаційним планом клубної компанії LiveGood ви маєте можливість і самостійно познайомитись, зробивши екскурсію по сайту клубної компанії LiveGood. Реєструйтесь та залишайтесь. Розпочніть знайомство із маркетплейсом. Ви знайдете там щонайменше п'ятдесят різних найменувань продуктів, які змінюють життя уже великої кількості людей. Ви обов'язково знайдете той продукт, який змінить ваше життя. Ну і, звичайно, наші засновники не зупиняються, вони створили подарункові сертифікати, якими ви можете також ділитися.
І ці сертифікати від п'ятдесяти до п'ятисот доларів. Отже, ви знаходите людину, якій хочете зробити такий подарунок, і для цього зазначаєте електронну адресу до клубної компанії цього адресата, навіть із зазначенням дати, коли ви хочете, щоб цей адресат отримав від вас сертифікат, подарунковий сертифікат. Ця людина має можливість використати сертифікат, як вона забажає, а в неї є два варіанти. Перше, це вона може купити собі продукти за ці гроші, які ви подарували, і в такому випадку, на прикладі п'ятдесяти доларів, якщо ця людина робить підписку, звичайно, це ваш партнер, який приєднується до першої лінії. І якщо ця людина ще купує продукт, то від першого його замовлення ви також отримуєте комісію. Ну, якщо це сертифікат більш серйозний, наприклад, на п'ятсот доларів, то ця людина може купити як партнерство в клубній компанії, так і продукцію. І це не має якихось термінів щодо використання цього сертифікату. Наприклад, ця людина може купити за цим сертифікатом продукцію і в наступному році. Це дуже класно, круто і вигідно абсолютно для кожного. Ви зробили добру справу для своєї близької е, людини, зробили подарунок, а вона з використанням цього сертифіката принесла вам додаткові бонуси, які виражаються в грошовому еквіваленті. Знайомтесь, задавайте питання, пишіть мені в телеграм-канал. З вами була Жанна Вітко, і я з радістю кожному даю зворотній зв'язок, і в свою чергу я вас всіх запрошую до своєї команди ком'юніті. Давайте разом змінювати стиль та якість нашого життя і допомагати іншим будувати свій бізнес, бути і залишатися здоровими з продукцією клубної компанії LiveGood.